Ого, де це ми? На вас чекає challenge. Хтось із вас отримує шоколадний фонтан. Він дістанеться тому, хто його найкраще намалює цими фломастерами. Але є одно дуже важливе але. Малювати слід ротом, а не руками. Ну все, у вас є хвилина, і вона вже пішла. Я повинна виграти, тому що крутіше за мене тут нікого немає. Що? Та ти програєш. Бо найкращий малюнок буде в мене.
Bingo!
В тебе хіба може бути шоколадний фонтан синього кольору? Звичайно, ні. Я виграю. Тим більше мені тільки-но прийшла дуже крута ідея. Навіщо видувати фарбу, якщо можна просто зняти ковпачок? Нічого собі! Чому тільки я сама до цього не здогадалася? Треба спробувати. А, падаю! Ну як, спробувала? Вийшло? Як тобі не соромно? Краще б допомогла подрузі, а ти смієшся з мене. За таке тобі слід провчити. У цьому мені допоможе проста пір'їнка. А, а, апчхи! Що мені робити? Тепер я ніби помідором накапала або ще чимось гірше. Ага, тепер Сюзі точно програє. Ах так, ти ще й смієшся, тоді ти теж програєш. Отримуй. Який жах! Та що ти собі дозволяєш? І ти теж отримаєш по заслугах. Ні, не треба, благаю. Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали там. Джулі, що це за червона пляма? Пролила фарбу? Мабуть, на обличчя теж. Сьюзі, чому в тебе теж все червоне? Невже ви всі разом їли помідори? Такі малюнки не можуть виграти. У Мили робота теж така собі, але вона хоча б без червоного месива. Міла, ти виграла. Ура! Тепер він буде моїм. Привіт, смачний шоколад. Ми теж хочемо трохи шоколаду. І ми його отримаємо. Мм, як смачно! Як же я рада, що перемогла. Яка насолода. Ей, а де весь шоколад? І справді, хто насмілився його випити? Як йому не соромно? Та ну вас, злодійки. Цього разу ваш приз буде набагато оригінальнішим. Бачите цього наймилішого песика? Так ось приз – це не він, а та какашка, що від нього залишилася. У цьому раунді знову доведеться малювати ротом, тож постарайтеся. Час пішов.
Думаю, немає нічого простішого, ніж намалювати какашку. Отже, приступимо. Щоб малюнок був достовірнішим, потрібно додати і запаху. Я навіть знаю, як це зробити. Що за сморід? Тут хтось помер чи щось стухло? Ой, мені погано. Упс, я просто давно не мила ноги. Малювати ногою – це важко, а ось малювати ліктями – це куди зручніше. Упс. Ну, гаразд, не проблема. У мене цих фломастерів ще ціла купа. Ну, давай же. О, ні, здається, я відстаю. Дівчатка, вистачить малювати. Настав час показувати, що у вас вийшло. Ось, дивіться. Міла какашка, звичайно, нічого, але я бачив і краще. Ось, наприклад, у Сюзі. Це ж шикарно. Супер, я в захваті.
Cool.
А у Джулі какашка вийшла так собі.
Oh, no!
Видно, що вона хотіла програти, тож тому й бути. Справжню какашку отримає саме вона. Що? Але мені стало погано через Сюзі. Ні, не буду я їсти цей жах. Прийдеться, такі правила. Який жах. Уявлятиму, що це просто шоколад. Вона і справді спробувала какашку? Ні, це дійсно шоколад. Дівчатка, бажаєте теж? Ні, дякую, обійдемося. У цьому раунді вашим призом стане рибка. Ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Отже, можете починати. Час настав. Я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене вийде гарно. Як же їх багато. У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж вважаю, що настав час приступати. Це буде найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала.
Мабуть, почну з кетчупу. Хм, а я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі, як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну.
Oh, yes?
Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у Сьюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися. Точно, у мене ж п'ять пальців, тож п'ять пензлів, якими можна малювати одночасно. Ммм, пахне дуже смачно. Думаю, не буде нічого страшного, якщо я їх трохи спробую. Яка смакота! Ні, цього мало, я хочу з'їсти більше соусу. Міла, ти що, їси соуси? Але ж у нас навіть картоплі немає. Здається, на цьому мої соуси скінчилися. А, тільки не на мій малюнок. Ну ось, я все зіпсувала. Як же смачно! Блін, я з'їла всі соуси. Тепер я точно програю. Ну що, дівчата, час вийшов. Настав час подивитися, що ви там намалювали. У мене залишається лише один вихід – помінятися малюнками із Сьюзі. Я чекаю.
Oh my.
Джулі, ти що зробила? Це зовсім не схоже на рибу. Міло, покажи, що намалювала ти. Ого, виглядає непогано. Поки що це найкращий малюнок соусами з усіх, що я бачив. Сьюзі, а ти навіть не намагалася. Отже, мені доведеться подарувати тобі цю рибку. Сподіваюся, ти любиш їсти сиру рибу. Мені? Але це обман. Ха-ха, комусь доведеться їсти мерзенну рибу. Чому одразу мерзенну? Її можна приготувати. У мене є пальник. А, що ти робиш? Ой, пробач, я просто не вмію їм користуватися.
Oh.
Так, ага, здається, треба спрямувати її на рибку. Дивіться, яка апетитна вийшла. Нарешті я зможу нормально пообідати.
Така смакота! Дівчатка, цього разу на вас чекає наймиліший приз, а саме цей пухнастик. Ви повинні зробити собі грим котика. Хто краще намалює, той отримує малюка. Як завжди, у вас є одна хвилина, і вона вже пішла. Я і сама на котика дуже схожа, тож мені не доведеться домальовувати багато деталей. Сьюзі, ти себе переоцінюєш. Усім зрозуміло, що виграю саме я. Носик вже готовий, залишилися вуса. Так, ніхто не забороняв використовувати дзеркало. Я не розумію, як можна без нього зробити крутий грим. А ось із дзеркалом набагато простіше. Я майже закінчила. Ви всі мені в підмітки не годитеся, тому що мій грим найкращий. Ого! Міла, дивись, Джулі шахрує. Вона використовує дзеркало, хоча так робити не можна. Думаю, її треба провчити. Згодна, я навіть знаю, як саме. Ей, ти що робиш? Навіщо? Так весь грим зіпсується. Ну ось, я тепер точно програю. А я теж хочу собі цього малюка. У мене з'явилася ідея, як усунути ще одну конкурентку. Сьюзі, ти трохи не доробила носик. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти. Давай, якщо тобі не складно. Я буду тільки рада. Ось тепер ти виглядаєш набагато краще. Вилитий котик. Дякую величезне, я завжди знала, що ми подруги. Ну що, давайте вирішимо, кому саме дістанеться цей милий малюк. Джулі, на таке навіть дивитися не можна. Ти ображаєш мої почуття прекрасного. Сьюзі, а ти що зробила? Ми ж тут не пірата розігруємо. Що? Пірата? Ах ти, Міло! Хитрюга. А ось грим Міли, до речі, вийшов дуже милим. Тож пухнастик тепер буде дружити з нею. Ура! Я буду тебе любити та буду тобі годувати. Ти будеш... А, апчхі! О, ні! Здається, у Мили алергія на кошенят. Нічого страшного, ми самі впораємося з пухнастиком. Апчхі!
Oh my.
Ого, Міла вся почервоніла. Потрібно б лікаря викликати. Так, пухнастик? Який гарний.
Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж.
Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що, прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина єдиноріг. Який же чудовий м'який райдужний килим. Важливо обклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? Мені? Навіть коментувати не стану це райдужне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін, і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик – гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені, звичайно ж, потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе – зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Те, що треба. Ой, а це що за морок такий? Машина Венздей у новому стилі? Здається, ні Венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут подрібниці для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві. І на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагі-вагі. Тут я розміщу веселку, а позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт, інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок і мого улюбленого хагі-вагі. Не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами. Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек, і він кумедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венздей, в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це Боб, і він трохи схуднув. Ой, у нас Хеллоуін.
Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що, можна поквапитись? Дякую. Венздей, ну розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Еніт, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що. Вона не розповідає. Наберіться терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де Річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що, у пекло провалився? Його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, цікаво, за чим же вони стоять? Еніт, що тут відбувається? Привіт, Венздей. Ми з Річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущові троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала. Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Фу. Ходімо подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура! Вечірка Венздей! Ну, показуй. Зачекай, спочатку заплющу очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, Еніт, боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венздей, тому цілком очікувано. Енід, тримайся, буде страшно. Сподіваюся, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються. Ой, що тут? Щось м'яке? Як цікаво! Венздей, сюрпризи я дуже-дуже люблю, тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки їй тут взятись? Так, Венздей? Ой, ні, це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто.
Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте. Тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, у нас що, музичний батл? Цікаво, чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать, а це Венздей зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ, це ти, діджей? Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. Як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, Венздей. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей. Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселощі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще й з збитими вершками. Джиліан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні, спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Вау! Смакота! Такі ніжні. Цікаво, а що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненсі. Так, запах, звичайно, так собі. Але, може, на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але, здається, Ненсі не в захваті. Не засмучуйся, може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Hmm. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискочить шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою.
У мене котячий корм, а у неї кола. Так нечесно. Давай, Ненсі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой. Вау! Заморожена кола ще смачніша. Прямо як морозиво. Джиліан, пригости, адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається льодяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао Несквік. Ось це так, запашна та гаряча. Якраз підійде, щоб розтопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути кращим? О, як же добре. От блін. Ненсі, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво. Щоразу новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це, це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу? Джиліан, лови. Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого, та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хрумкий. Ось би зараз із ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, впоратися з цією купою попкорну. Непросте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого, великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так, ну а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням.
Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, Ненсі, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба. Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання, хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що вдієш, такі правила нашого челенджа. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила, і за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну, нарешті воля. Ой, що трапилося? Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. Ммм, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Белі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так! Які цікаві цукерки! Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі, розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що, втекла і нічого мені не сказала? І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася?
Мене ніхто не бачить, і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненсі, постривай. Зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? Ану, виходь. Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.